Минулої ночі у селі Підвиноградів трапилося смертельне ДТП. Водій «Ауді» рухався у сторону Виноградова, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на трьох пішоходів. За даними поліції, винуватцем ДТП є 78-річний священнослужитель, у крові якого було виявлено залишки алкоголю. Потерпілі жінки від отриманих травм загинули на місці. Винуватця ДТП затримано. Наразі слідчим відділом розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
Водій священник рухався на автомобілі «Ауді» у напрямку міста Виноградів, скоїв наїзд на трьох пішоходів, жінок, які йшли в попутному з ним напрямку. Жінки померли зразу на місці. Його було освідчено у приймальному відділенні, було зазначено лікарями 0,2 проміле, і з метою визначення більш детального наявності вмісту у його крові алкоголю, у нього відібрано кров, буде проведена токсикологічна експертиза і остаточно вже буде визначено, скільки саме у нього в крові на той момент був який відсоток алкоголю. Водія затримано, зараз проводиться досудове розслідування, вирішується питання щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті зараз за статтею 286 частиною 3 це передбачає позбавлення волі до 10 років.